Всім привіт! Сьогодні 1 листопада, а це означає, що сьогодні день розіграшу. По-перше, я хочу подякувати усім, хто відгукнувся на цей розіграш, хто написав приємні, теплі слова для мене, кому сподобалося відео про мої китайські набори, які я привезла. І хочу подякувати кожному за участь і за інформацію різну, яку додаткову я отримала і по своїх наборах, і про якість китайських, і про те, що китайський набор це не означає, що це погана якість. За підтримку я хочу всім подякувати. І зараз проведемо сам розіграш. І так, я відкрила сторінку для введення ссылки, відкрила своє відео, копіюю ссылочку, вставляю її в місце, де потрібно її зазначити. І удачі! Вибираємо першого переможця. Це набір ваза. Обробляється відео. На це потрібно якийсь час, тому інтрига сама собою виходить. І так, першим переможцем в нас є Ольга Лукащук. Дуже цікава пропозиція, з задоволенням приймаю участь. Оля, вітаю вас із оцим наборчиком і надіюсь, що він вам принесе задоволення та радість відшиві. Другим наборчиком у нас буде от такий будиночок, який дуже багатьом сподобався. Натискаємо. І наборчик виграє Ангел Марі. Люба, спасибо за возможность попробовать китайского производителя. Участвую. І так, вітаю вас! Ви отримали от такий будиночок. Гарного вам відшиву і дякую за участь. Третім наборчиком буде от така картинка із дельфінами. Натискаємо. І виграла Тетяна Є. Очень понравились все наборы, у меня ничего подобного еще не было. Будет интересно вышить, если повезет. Таня, вітаю вас із виграшем от такого наборчику. Гарного вам відшиву також і дякую, що прийняли участь у розіграші.
Всіх інших хочу заспокоїти, нічого страшного не сталося. Розіграші в мене на каналі, як я в попередньому розіграші казала, так і тут повторюсь, будуть продовжуватись, тому що мені дуже подобається не лише отримувати подарунки, а ділитися таким позитивом, такими емоціями і подаруночками для вас. Ще раз хочу подякувати кожному, хто прийняв участь, хто слідкує за моїм каналом, за хороші слова, які ви мені пишете. І зустрінемося в наступному відео. Па-па!